двадцять восьмого лютого на великій сцені Миколаївського академічного художнього драматичного театру відбулась прем'єра комедії «Контракт» за п'єсою французького драматурга Франсіса Вебера. Директор, художній керівник театру Артем Свистун зазначив, що глядачі неодноразово просили комедійні постановки, тому вибір п'єси був ретельно обдуманий.
Театр повинен нести арт-терапевтичну місію, і багато було запитів саме постанови комедії. І сьогодні ми вирішили звернутися до класика Франсіс Вебер, п'єса, яка відома з сімдесятих років минулого сторіччя, але поєднання класики, поєднання сучасних прийомів, які ви сьогодні побачите в виставі, це дійсно подія в нашому театрі.
Вистава розповідає про бізнесмена, який наймає вбивцю, щоб той позбавив його життя. Однак події розгортаються несподівано, замість драми на сцені розгортається справжній комедійний хаос. Режисерка вистави Катерина Богданова каже, що текст вона скоротила, оскільки оригінал є довгим і може не сприйматися глядачем.
Зараз вісімдесят страниць тексту, це для глядача це важко висидіти, бо там перший акт вчитки – це майже півтори години. А цей час ми помножимо хоча б ще на третину, і це ще на дію залишається. Тобто дві години перший акт висидіти, ну, це було б дуже важко глядачу.
Сценографія та костюми створені в стилі ретро-епохи шістдесятих-сімдесятих років. Над візуальним оформленням працювала художниця Олена Рикусова. Мінімалістичний підхід підкреслює атмосферу часу, але водночас додає сучасного погляду виставі, каже вона.
Ми не брали якусь певну, певні роки, це така загальна ретроестетика, і ну, саме от цих двох десятиліть. І просто за рахунок, можливо, більшої лаконічності у, у певних деталях, у певних кольорах, ну, не в певних, а в загальних кольорах, ми трошки осучаснили це, тому що все ж таки шістдесяті, сімдесяті там більш багата палітра, більше нюансів, кольорів.
«Контракт» став першою прем'єрою цього року в театрі, а вже з шостого по дев'яте березня в його стінах представлять спільний проєкт із Херсонським академічним музично-драматичним театром імені Миколи Куліша музична програма «Весняне паті для прекрасної статі». Олександра Долматович, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».